11-й день футбольного єврочемпіонату став багатим на найрізноманітніші емоції. Вболівальники збірної Уельсу на сьомому небі від радощів. Завдяки переконливій перемозі над росіянами їхня команда не тільки вперше в історії вийшла у плей-офф, але й у своїй групі опинилася попереду найзатятіших суперників англійців. Фани, які дивилися матч на стадіоні у Тулузі, не стримували емоцій.
But they were absolutely awesome.
Ми очікували на перемогу, але вони перевершили наші сподівання. Вони просто неймовірні. Це найкраща мить мого життя. Я ніколи не думала, що доживу до такого. Для росіян, для яких Євро-2016 фактично скінчилося, поразка від валійців 3-0 стала гірким розчаруванням.
Грустно и плохо, больше никаких Но жизнь продолжается.
Дехто залишив стадіон ще до фінального свистка. Сумно і погано, але життя триває, що ж поробиш.
Впереди у нас свой чемпионат мира. Может быть, к нему что-то подготовим, какую-то сборную более-менее.
Попереду у нас свій чемпіонат світу. Може, до нього щось підготуємо, якусь збірну більш-менш.
А так, конечно, нет.
Ось ці хлопці заслужили на перемогу.
Вот ребята заслужили и молодцы.
Молодці. У Сент-Етьєні, де англійці в нічию зіграли проти словаків, емоції були стриманішими. Попри не надто переконливу гру, англійська збірна передбачувано вийшла у наступний тур. Проте її фани чекають від них більш яскравої гри.